Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про два світову війну. Передумови війни. Друга світова війна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий стала наймасштабнішим збройним конфліктом в історії людства. Вона була спричинена політичними, економічними та ідеологічними протиріччями, що залишилися після Першої світової війни. Версальський договір тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року поклав на Німеччину тяжкі репарації та територіальні втрати, що спричинило економічну кризу та соціальне невдоволення. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році до влади в Німеччині прийшов Адольф Гітлер, який проголосив політику реваншизму та нацизму. Його метою було розширення життєвого простору, Лебенсраум, для німців, що передбачало загарбання сусідніх територій. Водночас, в Італії при владі був фашистський диктатор Беніто Муссоліні, а в Японії військові прагнули до експансії в Азії. Початок війни. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Німеччина вторглася в Польщу, використовуючи тактику бліцкригу, блискавичної війни. У відповідь Велика Британія і Франція оголосили війну Німеччині третього вересня. Це стало офіційним початком Другої світової війни. сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз, відповідно до таємного пакту Молотова-Ріббентропа, атакував Польщу зі Сходу. Польща була поділена між Німеччиною та Ес Ер Ес Ер. Розширення війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок один. Навесні тисяча дев'ятсот сорок року Німеччина окупувала Данію та Норвегію, а в травні-червні завоювала Бельгію, Нідерланди, Люксембург і Францію. Франція капітулювала двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок року, і країна була розділена. Частина опинилася під контролем нацистів, а інша частина діяла під урядом Віші. Битва за Британію, серпень-жовтень тисяча дев'ятсот сорок року, стала першою великою поразкою Німеччини, оскільки королівські В П С Британії зуміли відбити масовані повітряні атаки Люфтваффе. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Німеччина розпочала операцію «Барбаросса» – масштабний напад на Радянський Союз. Нацисти швидко просунулися, захопивши значну частину території Ес Ер Ес Ер, включаючи Київ, Мінськ і Смоленськ. Однак зима тисяча дев'ятсот сорок першого року та контрнаступ радянських військ під Москвою змусили німців відступити. Вступ США у війну. сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року Японія атакувала американську військову базу Перл-Гарбор на Гаваях. У відповідь восьмого грудня США оголосили війну Японії. одинадцятого грудня Німеччина та Італія оголосили війну США, і конфлікт набув глобального масштабу. Переломні моменти війни тисяча дев'ятсот сорок другий — тисяча дев'ятсот сорок третій. Сталінградська битва тисяча дев'ятсот сорок друга — тисяча дев'ятсот сорок третій ключова перемога ес ер ес ер, яка зупинила німецький наступ на Східному фронті. Битва за Ель-Аламейн тисяча дев'ятсот сорок другий перемога союзників у Північній Африці, що змусила німецькі війська відступати. Висадка союзників у Сицилії тисяча дев'ятсот сорок третій початок звільнення Італії від фашистського режиму. Завершення війни в Європі тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий. шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року відбулася висадка союзників у Нормандії, операція «Оверлорд», що відкрило Західний фронт. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році радянські війська розпочали Берлінську операцію, і тридцятого квітня Гітлер покінчив життя самогубством. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина капітулювала. Закінчення війни на Тихоокеанському фронті. шостого і дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року США скинули атомні бомби на Хіросіму та Нагасакі. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Японія капітулювала, що стало кінцем Другої світової війни. Наслідки війни: загибель понад сімдесят мільйонів людей, руйнування багатьох міст та економік, заснування ООН у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, початок холодної війни між США та ес ер ес ер. Друга світова війна назавжди змінила хід історії, сформувавши сучасний світовий порядок. Друга світова війна назавжди змінила хід історії. Всім пока.